Стрільбе готов.
Стрільба по готовності, вогонь.
Хлопці зібрались різні. Наше місто Суми боронило від студента до пенсіонера. Навіть ті, хто ніколи не думав, що буде брати в руки зброю. Але ж взяли. Син теж со мною, хоч і студент.
Цей чоловік понад двадцять років прослужив у спецпідрозділі ем ве ес. Саме тому просить не називати ані його імені, ані позивного. У дві тисячі восьмому його списали на пенсію через стан здоров'я. Та як тільки Росія анексувала Крим, він не зміг залишатися осторонь.
Як і багато хто прийняв таке рішення піти в чотирнадцятому році добровольцем. Працювали під Донецьком, Авдіївка, Красногоровка, Славянськ. То, що було в Іловайську, можна говорити много, але не хочеться.
У минулому міліціонер провоював добровольцем в АТО п'ять років. У дев'ятнадцятому знову вийшов на пенсію.
Думав вже відпочивати, але ж не сталося. двадцять четвертого числа хлопці позвонили, сказали, що діло табак.
Чоловікові у рожевій панамі шістдесят один рік. У Добробаті його називають дідом. Більше половини життя Олег Андрійович пропрацював на заводі «Сумихімпром». Там його і застала війна.
Транспорт міського сполучення вже не передвигався, а на Суми Хімпромі, на, в тому числі в цеху, де я працюю, частина людей живуть в передмісті Бездрик, Сироватка, Токарі. Прийшлося своїм транспортом людей вивозити по домівкам. І тоді перший раз я спілкувався з росіянами. Да. Ці люди були не слав'янської національності, нічого в перший день вони жорстокості не проявляли, спросили, куди ми їдемо, ми їм пояснили, вони нас пропустили. Ну, через определений час, ви знаєте, що вони творили тут на території Сумської області, в місті Суми, де були обстріли нашої громади.
Якщо Олегу Андрійовичу хоча б під час строкової служби в радянській армії доводилося тримати зброю в руках, то доброволець із позивним «Доцент» зробив це вперше у лютому цього року. Доцент – це його посада в університеті і наукове звання. Цей кремезний чолов'яга – член Академії інженерних наук України.
Викладав інженерні дисципліни для бакалаврів, магістрів і аспірантів, в тому числі і китайських. Я з самого першого дня їм доносив ту інформацію, яка була у мене в доступі. Я їм і фотографії пересилав, особливо Тростянця, Ахтирки, коли були ці всі бомбіжки. Коли я сказав, що я поміняв ноутбук на автомат, він каже, ви займаєтесь правильною справою, тобто я б теж захищав свою родину.
Серед добровольців, які захищають Суми, не лише місцеві. Підприємець Андріан приїхав сюди зі Львова. На початку повномасштабного вторгнення чоловік допомагав евакуйованим жінкам і дітям діставатися польського кордону, а також збирав і відправляв гуманітарну допомогу для окупованої Сумщини.
Я повіз сюди гуманітарку <laughs> для пожежної частини і залишився тут. Найгірше було з дружиною це все. Ну, але якось ми прийшли до такого рішення, що я їду і все. Тому є як є, і я тепер ну, там, де маю бути.
Ще перебуваючи у Львові, Андріан отримав травму.
На вулиці якраз готував машину, бо треба було зранку зустрічати людей. Те місце, де ми жили, ну, попадало з різних сторін, і впала крилата ракета, і десь ударною хвилею пробило перепонку.
До Збройних сил України Андріан намагався потрапити із дві тисячі чотирнадцятого, але через стан здоров'я в армію його не взяли. Саме тому він пішов у добровольче формування. З цієї ж причини тут служить більшість добровольців.
У меня была операция на сердце
У мене була операція на серці півтора роки тому.
года, полтора года назад.
Хлопець з морської піхоти, він взагалі контужений, теж з нами в добробуті, тому що не може йти в Зе Се У.
Парень с морпеха, так он вообще контуженный, тоже с нами в добробате, потому что он не может идти в ЗСУ.
Комісія його не пропустить, тож він залишився тут.
Понятно, комиссия его не пропустит как бы туда. И понятно, что он остался здесь.
У самого п'ятого теж є військовий досвід. Наприкінці вісімдесятих він служив у Нагорному Карабасі.
Война есть война, она ничем не отличается.
Війна є війна, вона нічим не відрізняється.
Также смерти, также горе родителей и взрослых, и детей, разрушение.
Такі ж смерті, горе батьків, дорослих і дітей, руйнування.
Коли окупанти зайшли на Сумщину, правоохоронці її вже залишили. Тож місто охороняли саме добровольці.
Сумський район, що на севере, що на юге, що на... по всім направлениям у нас народ здорово докупи зібрався. Здорово.
Замість правоохоронців добровольці не тільки патрулювали Суми, а й виконували бойові завдання.
І танкіста ми задерживали, водителя-механіка, і командира так називаємого їхнього. Такі, що застряли, такі, що потерялись, у них таких хватає. Не орієнтировок. Одні, може, і грамотні, другі балбеси. Поэтому знаходили такі моменти, коли можна їх взяти за що-небудь. Отжимали ту їхній тигр, вскривали і передавали документи куди положено.
На відміну від підрозділів тероборони Зе Се У, добровольці громадських формувань зарплати не отримують. Міська громада платить їм по шість з половиною тисяч гривень на місяць соціальної допомоги, у п'ять разів менше за тероборонівців. Однак це не зменшує кількість добровольців, каже їх командир.
Коли це питання регулювалося, я думав, що в мене, ну, люди порозбігаються. І моє було велике здивування, коли у мене не те, що люди не порозбігалися, у мене на сьогоднішній день дуже багато заявок на вступ.
Олена Адаменко, Михайло Заїка, Голос Америки, Суми.